Найголовніше в житті – повернутися в Божу благодать і жити так, щоб Бог довіряв нам. Благодать – це не просто подарунок, а сила жити по духу, а не по плоті. Як Іаков, який колись був обманщиком, але через любов, покаяння і виправлення свого життя став Ізраїлем, князем Божим, так і ми можемо стати першими, навіть якщо були останніми. Бог відкрив прості, але сильні принципи служіння благодаті. Перший – братолюбство, щира любов до людей, навіть якщо колись між нами були образи. Іаков отримав нове ім'я тільки тоді, коли навчився любити брата. Другий – странолюбство, готовність підтримати тих, хто служить Богові, хто йде шляхом віри, як Авраам, Ісаак і Іаков. Бог цінує кожен жест любові і гостинності, навіть чашку води, даний йому людям. Коли ми любимо людей і підтримуємо Божих служителів, ми служимо Богові самим Духом. І тоді в нашому житті починає діяти та сама благодать, яка підносить останніх і ставить їх першими.